Діпак Чопра. 7 духовних законів успіху. Діпак Чопра, автор книги «7 духовних законів успіху», один із 100 найвпливовіших духовних лідерів світу. Знаючи основні 7 духовних законів успіху, легко перетворити мрії на реальність. Якщо ваша свідомість засвоїть ці знання, вони дадуть вам можливість безмежно багатіти, не докладаючи зусиль, і здобувати успіх у кожному вашому починанні. Цього прагнуть мільйони, і саме це очікує на вас. Пам'ятайте, успіх – це мандрівка, а не пункт призначення. Закон перший. Закон чистої потенційності, згідно якого ми є чиста свідомість, чиста потенційність та поле всіх можливостей. Коли ви відкриєте свою справжню природу і зрозумієте, ким ви є насправді, то відчуєте свою чисту сутність і безстрашно подолаєте будь-які іспити. У цьому стані ви поєднаєтесь з необмеженою та вічною силою вашого «я», здатного притягнути до себе людей, події та обставини, які зможуть підтримати вас у тому, чого ви бажаєте на самому глибинному щаблі. Ми настільки поглинені щоденною метушнею, що дотримуємось порад та поглядів, які часто звучать як абсолютна істина, проте зовсім не відображають нашу священну сутність. Наприклад, ми слухаємо новини і дізнаємось, що гарних робочих місць стає менше, що глобальна фінансова ситуація у критичному стані, що світові ресурси швидко вичерпуються. Важливо собі нагадати, що ці звістки не є носіями універсальної істини. Навпаки, вони відображають колективну свідомість, яка проєктує на нас загальне відчуття втрати та оманливу ілюзію конкуренції. Тож як ми можемо виявити найбільш глибокий пласт нашого «я», оточені подібним негативом? Занурюючись у тишу, ми здатні налаштуватись на наше істинне «я» та дотягнутись до нашого внутрішнього знання. Коли ми співзвучні з нашим «я», ми віддаляємось від негативного трьохвимірного світу і звертаємось до нашої необмеженої сили. Тут, у німій тиші, ми відчуваємо нашу внутрішню сутність, яка вказує нам шлях до проявлення наших самих щирих бажань та потреб. Знаходити час кожного дня для мовчазного спілкування з природою та спостерігання за її абсолютною мудрістю дає нам можливість поєднатися з вищою свідомістю.
Ще один шлях, щоб досягнути внутрішнього спокою, полягає у відмові від потреби судити і класифікувати інших людей та ситуації як погані чи хороші, правильні чи неправильні. В житті, коли ми засуджуємо когось чи якісь події, ми створюємо турбулентності, які є перешкодами нашого з'єднання з нашим вищим «Я». Не піддаваючись цій спокусі, нам вдається знайти те місце глибокого спокою. Отже, для того, щоб застосувати на практиці закон чистої потенційності, проводьте деякий час на природі, у тиші. Звільніться від потреби судити людей та ситуації. Скажіть собі: сьогодні я не буду судити нічого, що відбувається. Та періодично нагадуйте собі про цю обіцянку. Сьогодні я не буду судити нічого, що відбувається. Сьогодні я не буду судити нічого, що відбувається. Сьогодні я не буду судити нічого, що відбувається.